Продовжуємо тему Архангели. У більш широких релігійних текстах згадується ще про трьох архангелів. Архангел Рагуїл або Рагуель. Його ім'я перекладається як друг Бога або пастух Бога. Рагуїл стежить, щоб ангели виконували свої обов'язки відповідально та не зловживали владою. Звертаються до нього, коли потрібно виграти судову справу, знайти компроміс у родині або коли здається, що весь світ налаштований проти вас, допомагає розв'язати суперечки та приносить мир у стосунки, як між людьми, так і між вищими силами. Вважається, що він допомагає тим, до кого поставилися несправедливо, допомагаючи відновити правду. Рагуїл згадується як той, хто карає за гріхи та чинить суд над падшими ангелами. Згадується у книгі Еноха та в апокрифічних текстах, одягнений в архангельський балахон блідо-блакитного кольору, що символізує спокій та ясність розуму. Це могутня небесна істота, що має вогняний вигляд.